Друзі, я хочу запросити вас долучитися до духовного паломництва. Чи ви будете з нами офлайн, чи онлайн будете, чи навіть в запису будете дивитися і долучатися до цього паломництва. Мова йде про програму, яку ми створили на базі біблійної семінарії в Боні, Український місійний рух, семінарією. Вже розпочав одну програму той рік, буде її повторювати, але додається ще одна програма. Ця програма називається «Духовне формування християнина». Ціль цієї програми, до якої можна долучитися офлайн, онлайн або через перегляд відео, тобто з будь-якої точки у світі. Ціль цієї програми в тому, щоб допомогти християнину, служителю набути такої духовної глибини, духовної сили, зрілості, близькості з Богом, і всіх характеристик плодів Духа Святого, без яких неможливо бути щасливим, бути плідним, бути ефективним християнином чи служителем. В нас буде декілька таких тем, про які я трошечки вам зараз розкажу. Дивлюся на сайті, сайт bsb-umm.com. Перший предмет буде такий, як Євангеліє формує нас духовно. Часто буває так, що ми пізнаємо Євангеліє, щоб спастися, да, від пекла, а далі продовжуємо життя не Євангелієм, а дисципліною тільки своєю, яка важлива, але в ній немає сили. Ми не можемо просто своєю дисципліною зростати у Христі і бути сильними у Христі. Нам треба знову і знову переживати Євангеліє, глибше розуміти його і навчитися застосовувати його в будь-якому переживанні чи питанні нашого життя. Доволі небагато християн, вони розуміють, як це жити Євангелієм в щоденному житті. Так що ми на цьому зосередимося. Другий предмет. Як пізнання Бога формує нас духовно. Неможливо бути жертовним і при цьому щасливим, коли ти не розумієш, задля кого ти це робиш. Не то, що не розумієш, а розумієш поверхнево. Коли твоя душа не захоплена Богом, коли вона не влюбляється в нього знов і знов, коли вона не наповнюється цією жагою бути близько до Бога, вгодити Йому, коли вона не насолоджується Богом. Для цього треба пізнавати, який Бог, і треба оцю звичку, оцю цінність мати постійно. Де б я не жив, в яких би обставинах я не знаходився, я потребую Бога, мені до Бога треба, я хочу пізнавати Його більше, хоч я один рік у Христі, хоч я 30 років у Христі.
Наступне. Як життя писанням формує нас духовно. І тут, звісно, мається на увазі не тільки звичка читати Боже Слово, досліджувати його, а тут ми хочемо говорити про те, як дихати Божим Словом, як розуміти його глибше, як бачити Бога через Боже Слово, як досягти того, щоб оновити своє сприйняття Божого Слова. Тому що часто буває так, що ти читаєш, по колу читаєш, і потім ти вже знаєш, про що там далі буде, і слово стає таким сухим, просто як релігійною книжкою з правилами, які ти просто нагадуєш собі, і ти не можеш, як Ісус сказав, що людина, вона живе не тільки хлібом таким фізичним, а хлібом, який сходить з неба, він сам, Христос і Його Слово. От щоб це було як дійсно жива вода для нашої душі. Наступна тема цієї програми – як благодать формує нас духовно. Дисципліна, я вже сказав, деколи прямо релігійне законництво рухає людьми і робить їх пристрасними і жорстокими і до себе, і до інших, і вони Бога неправильно сприймають, і вони на себе покладаються, і вони намагаються все зробити правильно, і вони спалюють себе внутрішньо, і вони ламаються, і вони не з любов'ю до Бога це роблять, точно не з насолодою, не з радістю, не з блаженством, тому що вони не переживають благодать. Тому апостол Петро сказав в своєму післанні: зростайте в благодаті. Ми будемо про це говорити, як дихати благодаттю, як в ній зростати, як насолоджуватись благодаттю, як благодать підіймає і так далі. Наступна тема – як духовна дружба формує нас духовно. На жаль, ми недооцінюємо, як спільнота, в якій ми живемо, християнська, або такі близькі стосунки, де ми практикуємо наставляйте один одного, докоряйте один одного, підбадьорюйте один одного, любіть один одного. Як оці відносини більш сердечні, більш глибокі, більш відкриті, як вони нас формують. Ми недооцінюємо цього. Писання дуже ясно говорить нам, що є унікальна Божа благодать, яку Бог ніколи не дасть нам просто особисто. Він дасть її нам тільки через церкву, тільки через оці духовну дружбу, духовні глибокі відносини з іншими християнами, які ми можемо називати учнівство, наставництво, підпорядкованість, просто спільність. Але оці духовні стосунки, в них є велика сила формувати нас. Тож цьому треба навчитися. Християнин не буде сильний, якщо він індивідуаліст, якщо він відокремлений, якщо з церквою він так деколи стикається, приходить на їхні там події, знаєте, як глядач, який щось собі там сам взяв, а так не чіпайте мене.
Наступна тема – як ідентичність у Христі формує нас духовно. Питання «Хто я?» Ми часто недооцінюємо його, але воно дуже сильно впливає на те, як ми живемо, як ми служимо. Саме через це Боже Слово багато про це говорить. Апостол Павло не раз, коли писав послання, казав: я апостол, я поставлений Богом, в мене така місія. Він розказує про себе, хто він, як він себе бачить очами Бога, не очами своїми чи очами людей. Ми ж часто дивимося на себе, як люди до нас відносяться, що вони подумають, який ми маємо якийсь статус в якійсь релігійній спільноті, яка в нас фігура, скільки в нас грошей. Через це, яка кар'єра, да? Через це ми оцінюємо себе. І це обмежує нас, не надихає нас, або навпаки запалює рухатись кудись не туди. Тобто питання, хто я у Христі, це ключове питання. Воно неймовірно формує нас духовно. І тут треба не просто це так згадати, а треба побути в Божому Слові, яке нам відповідає на це питання, і побачити, як це впливає на нашу душу і на різні сфери нашого життя. Так що ми будемо говорити і про це. І останнє, про що ми будемо говорити, або передостаннє, як усвідомлений процес освячення формує нас духовно. Доволі часто ми не розуміємо біблійний процес освячення. Ми не розуміємо, з чого він складається. От, наприклад, деякі речі я вже сказав, з чого складається духовний такий процес формування, духовний такий результат набувається нами через які речі? Через благодать, через Євангеліє, чи через христоцентризм, який там також є в цих темах, і так далі, і так далі. І розуміючи цей процес, як наше серце змінюється, бо ми зростаємо зсередини наружу, зовні, да, не навпаки, що просто зовні ми якісь правила беремо, і зовні ми виглядаємо правильно, і значить з нами все окей, ми духовно зрілі люди. Доволі часто ми саме так оцінюємо себе або інших. Ходжу на зібрання, великих гріхів не роблю, якась активність в служінні є, навіть більше, ніж у інших, в мене все гаразд. Але Бог дивиться в серце. Бог там нас хоче змінити. Бог хоче, щоб там було багато Бога, багато Христа, багато благодаті, багато Його Слова, багато плодів Духа Святого, щоб ця жива вода, яка нас переповнює, виливалася зовні на інших. Тоді наше життя щасливе всередині торкається інших людей і робить їх щасливими у Христі. Ну, я сказав, що це передостання сесія, тому що остання сесія, вона у нас буде в червні вже 26-го року. Це буде велика конференція, на якій зберуться студенти цієї програми, студенти програми Boot camp, про яку я окремо розкажу. Ми повторюємо цю програму, а також інші християни, які зберуться для того, щоб ми подивилися на велич Бога, вклонилися Йому, співали, молилися, святкували Бога, слухали Його Слово, щоб це була як гора преображення, на якій ми побачимо Божу славу, почуємо Його Слово, преображеного Христа в нашому серці побачимо, Він засяє, і тоді ми будемо щасливими там на горі преображення, давай тут залишатись, нікуди не йти, але з цим станом ми підемо вниз з гори для того, щоб продовжувати служіння великого доручення, служіння збудування церков, служіння місійне, служіння щасливих християн, які слідують за Христом. От така програма нас очікує, і я сподіваюся, що ви відчули сам дух, саму атмосферу, ДНК, природу цієї програми. Ми не просто хочемо формально якісь там предмети викладати, ми не хочемо формально просто щось пройти. Ми хочемо дійсно духовно проживати це. Ми хочемо торкнутися таких моментів серця, зв'язати їх з Богом, з Його Словом, щоб це було реальне преображення сердець. І щоб український місійний рух, де б не були українці, щоб він просувався, щоб українці були не просто люди, які страждають через страждання, які вони переживають, або ховаються від цих страждань. Але щоб де б вони не були, вони були послідовниками Христа, щасливими у Христі і люди місії. Христос передав їм місію, і вони нею живуть, і вони кажуть, ви можете в мене все забрати, моє життя, все, що я маю, все зруйнувати, але Христа достатньо, і я знаю, для чого мені жити. В мене є місія Христова. Тож, запрошую вас на навчання, ви можете подивитися посилання на телеграм-чат нижче. Пошукайте, десь тут воно буде, дивлячись, де буде опубліковане це відео. І долучайтеся до телеграм-чату, де ви можете, це ще не студенти, це ті люди, які цікавляться цим навчанням, можуть задати ще питання, можуть отримати додаткову інформацію. Тож я вас запрошую. Ну, і якщо ви додивилися до кінця, ви великі молодці. Я радий був провести з вами отак час і запрошувати вас в духовне паломництво. Долучайтесь.